Я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я. Я не хочуха, не хочуха, бо заклало мені вуха. Не хочуха, не хочуха, не хочуха я. Не хочуха, не хочуха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочуха я. Не, не, не хочуха я. Я. І що це було? Хіба не цікаво про все знати, багато що вміти, писати, читати, рахувати або лічити? Навіть козлик і той вміє лічити. Так, так, козлик. Я, пані Наталя, знаю цікаву історію, яку написав норвезький письменник Альф Прейсен. І малюночки до цієї історії намалював художник Володимир Сутєєв. Хочете почути? Ну, звичайно, хочете, бо ви хочухи, мої любі слухачі. Слухайте, казка «Козеня, яке вміло лічити до 10». Жило собі маленьке козеня, яке навчилося лічити до 10. Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилося на себе у воді. А тепер послухайте, що було далі. «Один», – сказала козеня. Це почуло теля, яке гуляло поблизу і скубло травичку. «І що це ти робиш?» – спитало теля. «Я сам себе полічив», – відповіла козеня. «Хочеш, я й тебе полічу». «Якщо мене не болітиме, а то полічи», – сказала теля. «Зовсім не болітиме, тільки ти не ворушись, і тоді я зможу тебе полічити». «Ні, я боюся, і моя мама, мабуть, не дозволить», – промовила теля, заткуючи. Але козеня не відступало і сказала: «Я це один, ти це два, один, два». «Мамо!» – заревіло теля і почала плакати. Враз до нього підбігла корова із дзвіночком на шиї. «Ну, чого ти ревеш?» – спитала корова. «Козеня мене полічило», – поскаржилась теля. «А що це таке?» – спитала корова.
Я вмію лічити до 10. Ось послухайте. Один – це я, два – це теля, три – це корова. Один, два, три. Ой, воно вже й тебе полічило, заревло теля. Коли корова це зрозуміла, вона дуже розсердилася. Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка та з мене. Ану, телятку, дай моєму духу. І корова з телям кинулися до козенята. Козеня перелякалося, підскочило, як ужалено, і подалося геть по моріжку, а корова й теля за ним. Недалеко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Теля й корова протупотіли повз нього. Чого ви женетесь за цим малесеньким козеням? Спитав бичок. Бо воно нас полічило. Але ми його спіймаємо, сказала корова. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок. Один, два, три, чотири, сказала козеня. Ой, воно вже й тебе полічило, захлипала теля. Ну, це йому так не минеться, заревів бичок і разом з усіма кинувся доганяти козеня. Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав: Куди це ви біжите? Женемось за козеням, відповіла корова. Воно нас полічило, запхикала теля. А йому ніхто не давав такого права, проривів бичок. А як же це воно робить? Спитав кінь. Дуже просто, сказала козеня. Ось як. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, а п'ять – це кінь. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно вже і тебе полічило, сказала теля. Ах ти ж козина така, ну постривай же, заржав кінь і собі кинувся слідом за козеням. У загороді спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася. Куди це вас усіх несе? Спитала свиня.
Ми женемось за козеням, відповіла корова. Воно нас полічило, жалібно заревів теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бичок. Але ми йому покажемо, заржав кінь. А як же це воно полічило? Спитала свиня. Дуже просто, сказала козеня. Один це я, два це теля, три це корова, чотири це бичок, п'ять це кінь, шість це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, воно вже і тебе полічило, схлипнула теля. Ну, нехай начувається, сказала свиня. Вона підрила писком загороду і подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли до річки. А біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця юнга, півень капітан, а пес лоцман. Стійте! Закричав півень, побачивши тварин, які мчали наосліп. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулося копитами від причалу і скочило на борт вітрильника. А за ним і всі тварини. Вітрильник гойданувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень перелякався. Рятуйте! Закричав він. Вітрильник тоне! Усі затремтіли від страху, а півень знов закричав: Хто з вас уміє лічити? Я вмію, сказала козеня. Ану, полічи усіх нас швидше. Вітрильник може витримати тільки 10 пасажирів. Швидше лічи, швидше! Загукали всі тварини. І козеня почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бичок, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця і 10 – це півень. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ура! Козеняті, ура! Закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилося на вітрильнику. Воно тепер працює контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить пасажирів.
Я все хочу знати, літери писати, цифри рахувати, дуже хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, хочу, хочу, хочу я. Хочу, хочу, хочу я. Я все хочуха, все хочуха, не заклала мені вуха, все хочуха, все хочуха, все хочуха я. Все хочуха, все хочуха, не заклала мені вуха, все хочуха, все хочуха я. Все хочуха, все хочуха я. Я. Ось так. І це дуже добре.